Зло, війни і насильство – це темрява, де панує сатана. Світло – це є Бог, Бог любові, який дає вічне життя. Люди хотіли мати безсмертя, вони хотіли мати любов, але ніяке божество чи ідол вони не дають безсмертя, окрім Господа нашого, істинного праведного, який дає спасіння і вічне життя, бо Він є Бог любові, і від самого початку Він піклується про людей. Бог віддав свого сина, і кожен з будь-якого народу, який навернеться до Господа, буде мати вічне життя. Бо так полюбив Бог світ, що віддав сина свого єдинородного, щоби кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Ісус прийшов для просвітлення всякої людини. Будь-який народ чи людина, яка навернеться до світла, отримує вічне життя. Бог дав людям побачити істину своєї сили через ізраїльський народ і дав можливість будь-яким народам прийти до нього. Диявол, він не дає любові і безсмертя. Він темрява, який приносить зло, війни, проблеми людям. Підпишися.